Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні покажу вам, що можна приготувати з такої міленької річкової рибки. У мене є на каналі, я робила котлети, дуже смачні котлети виходять з такої рибки. А сьогодні ми зробимо трошки інакшу страву з мілкої річкової риби. Тут у мене на плиті горить одновременно три горілки. Значить, тут я смажу цибулю з морквою на олії. Тут відварюється картопля, зараз має тільки закипіти. І тут закипає водичка. В цю водичку я буду кидати рибку цю міленьку. Її треба буквально на пару хвилин, і потім її буду виймати шумовкою. Все, пару хвилинок, без нічого, без солі, без перцю, без нічого. Відварюю пару хвилинок. Пройшло 2 хвилинки, і я отако легенько шумовкою її виймаю. Картопля кипить, цибулька тушкується. Обов'язково в зажарку кидаю ще шматочок вершкового масла. Ну і тепер саме такий момент, скажімо, робота сама кропітка. Одриваю я головку, знімаю плавники. І тепер треба відділити м'ясо від кісточок. От так от я його знімаю. От скільки м'яса вийшло. Тут було всього-навсього 12 рибок маленьких, рибиночок 12. Це зажарка. Зараз я це все перемелю на м'ясорубку. І вже підготувала картоплю. Картопля проварена до полуготовності. Я її просто нарізала такими шайбочками, кільцями. І буду до неї ще робити соус. А поки що перемелюю це м'ясо з рибки з цибулею на м'ясорубку. Так, заправляю фарш. Значить, отакий він вийшов фарш, дуже смачний, я так лизнула, він вже смачний. Тому що рибка одварна і морква, цибуля, вона дає свій смак. Вбиваю сюди одне яєчко, у мене невеличке яєчко, молоденькі кури знесли. Тоді столову ложку манки, І буквально тут, ну, хто що любить, спеції які. У мене трошечки спецій. І роблю фарш. Тепер тут у мене дуже класна оця заправка для картоплі. Значить, тут столова ложка сметани, столова ложка майонезу, чайна ложка звичайної гірчиці і чайна ложка діджонської гірчиці. Це я все перемішую, але саме основний інгредієнт – це кріп. Достала кріп ось з морозилки і трошки тако сюди. До речі, дуже зручно, я вже казала не раз, але може хто перший раз зайшов до мене, зберігати кріп в бутилці, у морозилці. Все, кріп поклали, оце все перемішали і змащую картоплю. Ця намазка дуже класна, смак дуже смачна, виходить картопля, соковита і смачна. Так, змастила я картоплю повністю соусом, додала ще трошечки червоного перчику, щось мені захотілося так, щоб воно. І буду місити зараз фарш. Пахне запах точно як фарширована риба. От робимо наче фаршировану рибу. Один в один запах. Ось така грудочка фаршу у нас вийшла. І зараз я буду виробляти такі фрикадельки. Буде картопля з рибними фрикадельками. Я дуже люблю запечену моркву. Звісно, вона буде альденте, вона не допечеться, тому що у нас тут все готове. Картопля проварена до полуготовності, рибка теж проварена, зажарка прожарена. Ну, в общем, це буквально на 20-25 хвилин відправити в духовку. Ну, морквочка буде полуготова, але я таку люблю. Значить, відправляю в духовку на 20 хвилин. Думала, не буду, але таки я накрию його фольгою, тому щоб воно не засихало, щоб було соковитим. Хвилин 15 подержу з фольгою, а тоді знімлю. Так, все, пройшло 25 хвилин. Витягнула я з духовки. Воно готове, це блюдо. Можна вже його їсти, парує все. От. Ну, я тако зверху ще пару капельок покладу кетчупу.
Все, отака страва виходить за копійки. Це геть недорого і смачно. Рибка ніжна буде, пахуча. Я ж кажу, оцей фарш, він нічим не відрізняється від фаршированої риби. Дуже-дуже смачно. Ну і картопелька з сметанкою теж смачно. Так що, у кого є чоловіки-рибаки, пробуйте обов'язково, це дуже смачно. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока. Юра приїхав, да? Юра приїхав. А ключі у тебе там? Откриєш? Як вона виглядає.
Соня. Привіт, зайончик. Да.
Все, рибак приїхав. Боже, а що це таке за зелені сапоги?
Зелень, а вода зелена, зелень, ось, бач, покрасили сапоги мені.
Нічого себе. Де, як вона радується.
Ну, йди до мене, Соня, да. Да. Не хочу тебе брати, бо зараз мене... Вже плітка пішла, вже трохи крупніша пішла.
Ай, ти. Будемо сьогодні їсти жарену рибу, да? Чи що, чи ти будеш сушити?
Ні, та бери жари, що. Вже крупніша плітка вже. Такі попадаються екземпляри хороші.
Угу. Ну, нема цієї жари вже, то
Да, вона вже і ось, бач, почала вже. Ну, в основному така ось.
будемо чистити рибу зараз. Да, Зой? Що? Ні? Ні.